Привіт, друже! Давай познайомлю тебе з безпекою в інтернеті. Інтернет надає багато можливостей. Ми можемо спілкуватися з друзями із різних куточків світу, навчатися, дізнаватися про останні новини, події, дивитися мультфільми, фільми. Разом грати, слухати улюблені пісні. Але потрібно пам'ятати про правила поведінки в інтернеті. В інтернеті ви також можете зустріти незнайомців, які можуть бути шахраями. Пам'ятай про захист. Як захиститись від шахрайства і не опинитися в халепі, допоможуть нам знання про безпеку в інтернеті. Коли просить незнайомець інформацію надати твоє місце проживання, номер мами, номер тата, то ти просто так і знай, що це інтернет-шахрай. Не надсилай своїх фотографій незнайомцям. Якщо виникла незрозуміла ситуація в інтернеті, звертайся за допомогою до батьків. Не відкривай електронних листів або інших файлів, якщо вони надходять від незнайомих людей, тому що там можуть бути вірус і небезпечні програми. Якщо ти спілкуєшся в інтернеті, не ображай нікого, будь завжди ввічливим. Не погоджуйся на зустріч з людиною, з якою ти познайомився в інтернеті, адже вона може бути зовсім не тою, за кого себе видає. Якщо приходять СМС з незнайомого номера, не відповідай, це можуть бути шахраї. Покажи повідомлення батькам. Зберігай всі свої паролі в таємниці. Дотримуйся, друже, цих простих правил і будеш захищеним від шахраїв та безпечно і цікаво зможеш провести час у світовій мережі.